Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє березня, з вами Валерій Клочок. Учора на Росії відбувся потужний терористичний акт, внаслідок якого загинуло сто сімдесят чотири людини. Відповідальність за цей акт взяли на себе угрупування ІДІЛ, але Кремль з самого початку намагався звинуватити в усьому Україну. Про це зараз по порядку, тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, я вам буду шалено дякувати, бо ми в такий спосіб збільшуємо україномовний контент і збільшуємо кількість розумної аудиторії саме на цьому моєму каналі. І так, що ж відомо на цю хвилину? Крокус Сіті в Москві став об'єктом дуже прискіпливої уваги практично всього світу. Внаслідок терористичної атаки чотирьох озброєних чоловіків в формі, які зовні були схожі, як казали росіяни, на слов'ян, але з приклеєними бородами і вусами, вбивали хаотично людей. Зараз уже відомо про сто сімдесят чотири вбитих, є багато потерпілих, постраждалих, але з самого початку Кремль почав говорити, що це дійсно зробили українці. Ну от, зокрема, Костянтин Малофєєв, відомий російський олігарх, у себе в соціальній мережі написав: «Давайте дамо мирному населенню України сорок вісім годин, щоб покинули міста і потім нарешті закінчимо цю війну переможним розгромом супротивника і застосуванням усіх сил та засобів». Певно, він має на увазі використання саме ядерної зброї. Костянтин Малофєєв – це дуже відомий на Росії олігарх, ну, не лише на Росії, за кордоном також. В минулому році Сполучені Штати Америки арештували і конфіскували його активи, передали Україні п'ять і шість мільйонів доларів. Він володіє телеканалом «Царград», який постійно поширює путінські наративи. Ну, як тут він не став виключенням, як ви бачите. Інший дуже відомий на Росії запасний президент Медведєв закликав стратити терористів і репресувати їх сім'ї. Якщо буде встановлено, сказав він, що це терористи київського режиму, всі вони мають бути знищені, включно з офіційними особами держави, яка це зробила. Ну, мабуть, також і застосуванням ядерної зброї, тому що по-іншому в них ніяк поки що нічого не виходить. Ще одна дуже відома на Росії типу опозиціонерка до Кремля, яка визнана іноагентом, із числа хороших руських Юлія Латиніна написала у себе у мережі X та у телеграм-каналі наступний пост. Если это тот теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. И если теракт стоит в том же ряду кровавого пиара, что и рейд эр дэ ка, Руського добровольчого корпусу, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, то это катастрофа для України. Мабуть, і Латиніна пропонує знищувати нас ядерною зброєю. Це та Латиніна, яка часто вмикається для і українських ютуб-каналів, в українські телеканали, та Латиніна, яка бере інтерв'ю в українських політиків і патріотів. Пізніше вона видалила ці пости зі своїх мереж, але скріни залишилися, факти залишаються фактами. І самі російські телеграм-канали ще вчора заявили про те, що вони виявили біля цього торгового центру український бус з українськими номерами, але старого зразка. Потім виявилося, що це номери білоруські, але ж ну, це не настільки важливо, головне, що це український слід.
Член Ради Федерації Віктор Болдирєв пізно ввечері вчора прямо заявив, що теракт – це диверсія з боку України. Але все посипалося в один миг, коли Reuters повідомило про те, що відповідальність за цей терористичний акт взяли на себе ІДІЛ. Білий дім також підтвердив правдивість такої інформації, і, як пізніше стало відомо, він навіть передав таку інформацію по спецканалам своїм колегам до Москви, оскільки в світі є нормальною традицією, коли спецслужби обмінюються подібними даними, особливо напередодні терористичних актів. Нагадаю, що ще сьомого березня і м, дипломатичні представництва Сполучених Штатів Америки і інших країн попереджали про те, що на Росії готується низка терористичних актів. Ну, звісно, Кремль вже тоді почав думати і стверджував, певне, що це будуть робити українці, і вони не відійшли від цієї риторики навіть і нині. Путін відразу готував своє звернення, але довго очікував, три рази, кажуть, він його відкладав, воно щойно вийшло, і все ж таки він сказав, що дійсно, попри те, що є офіційна інформація, що це організував ІДІЛ, ми, Україна, готували вікно відходу для тих, хто вчинив цей терористичний акт. А фактично спецслужби Росії проспали його, і вони мають нести відповідальність, але цього, звісно, робити не будуть. Буквально ще вчора ввечері вони вже почали готувати відповідну реакцію. Сьогодні вранці вони публікували дані про те, що в них є орієнтування і конкретно є підтвердження, що ці, цей терористичний акт вчинили чотири таджики. Вони опублікували відповідне орієнтування, розіслали його по всій Росії і виявляється, що в розумінні росіян таджики є винними в цій всій історії, а ми їх чекали. Чому таджики? Ну, це, власне, моя думка. Справа в тому, що таджики стали другим за чисельністю етносом на Росії і налічують близько трьох мільйонів осіб. Багато із них вже отримали російські паспорти. Загальна кількість населення таджиків десять мільйонів. Рахуйте, третина переїхала до Росії. Ну, це буде гарним приводом для того, щоб потім боротися з таджиками. Я думаю, що цей варіант вони не виключають. Але окремі засоби масової інформації на Росії продовжували риторику як латинівна. Ну, зокрема, видання «Комерсант», посилаючись на якісь свої неназвані джерела, сказали, що це було проукраїнське угрупування «Російський добровольчий корпус», і там були слов'яни з, можливо, накладеними бородами та вусами. Це саме той ер де ка, який разом із Легіоном Свобода Росії, Сибірським батальйоном останні кілька тижнів кошмарять російські війська на території Білгородської області. І для Путіна це дуже неприваблива історія. Він з цього приводу ще п'ятнадцятого березня проводив засідання Радбезу Російської Федерації, де розглядали це питання і говорив, що ми будемо відповідним чином відповідати.
І це терористи. Ну, так хотіли примазати, але, бачите, щось пішло не за планом. А вже зранку сьогодні депутат Держдуми Російської Федерації Олександр Хінштейн повідомив, що двоє нападників, громадяни Таджикистану, були затримані в Брянській області по дорозі до України, ну, ледь не на кордоні з Україною, і оприлюднив якусь навіть мапу. А нині Еф Ес Бе повідомило про те, що вони затримали всіх чотирьох і ще одинадцять там тих, хто їм допомагали. Ну і Путін вже зміг вийти з відповідним відеозверненням. Тричі він нібито відмовлявся, переносив говорити для росіян, що ж власне сталося, бо треба було показати картинку, що це Україна організувала, що це Україна зробила, Україна у всьому винна, і вони нібито справедливо нас обстрілюють. Подивіться, які ми такі нелюдяні. Не вдалося, але на що б я звернув би увагу, і вашу в тому числі, і свою, те, що вчора ввечері, практично через кілька годин після вчинення цього терористичного акту, понад двадцять країн світу засудили його, і серед них були Сполучені Штати Америки, Німеччина, Австрія, Велика Британія, Франція, Італія, Польща, Греція, Туреччина, Білорусь, потім Киргизстан, Пакистан, Іран, Саудівська Аравія, Катар, Єгипет, Куба, Казахстан, Палестина, Венесуела, Вірменія та Азербайджан. І також Індія висловила своє співчуття. Дуже багато країн. Направду, багато загинуло росіян, але не менша кількість українців гине щодня від терористичних атак Росії. Але це не є приводом для таких гучних повідомлень, які в унісон лунають в усій західній пресі. Чому так відбувається, питання, звісно, риторичне. Росію поки що бояться на Заході, але ми їм допомагаємо в тому, щоб вони боялися її менше. Дуже цікавим було повідомлення вчора у Financial Times про те, що американці нібито просять нас не обстрілювати ен пе зе, а сьогодні по черговому прилетіло. Тобто ми фактично формуємо порядок денний. Ця вся історія з терористичним актом на Росії показує те, що ми дійсно не причетні до цієї історії. Але вона вказує в тому числі, як же Кремль хоче нас звинуватити у всіх своїх бідах, не бачачи те, що твориться у них під носом. Спецслужби Російської Федерації прогавили саме цей терористичний акт. Я більш ніж переконаний, що він буде не останнім. Будуть ще такі виклики. І це суттєво буде підривати стійкість путінського режиму. Нині Росія активно переходить з автократичного диктаторського режиму до тоталітарного. Саме цей терористичний акт у Крокус-Сіті в Москві дасть змогу Кремлю ще більше закручувати гайки. До прикладу, можливо, мобілізувати більше таджиків або інших, хто приїжджає до Росії і отримує громадянство. Зокрема, про це багато говорили ще поза минулого року, коли розпочинали так звану часткову мобілізацію. Є повідомлення про те, що Росія хоче сформувати дві додаткові армії.
А мобілізаційного ресурсу, друзі, в них не так багато. Чому? Тому що об'єм Росії дуже великий, економіка Росії також дуже велика. У процентному співвідношенні їм потрібні чоловіки, які б обслуговували цю економіку. Не випадково вони заводять взять багато найманого контингенту із країн Південної Африки, країн, які дуже слабо економічно розвинені, ну навіть потрапляли туди і громадяни Індії під дуже цікавими приводами. Ну, ви, в принципі, цю всю інформацію знаєте. Тому для Кремля ця історія е, із таким потужним терористичним актом – це серйозний виклик. І як вони з нею впораються, час покаже. Але примазати Україну їм так і не вдалося. Тому заяву Путіна загалом можна не брати до уваги, бо з неї просто регочеться в усьому світі, без перебільшення. Менше тим, друзі, я більш ніж переконаний, що ви маєте свою думку з приводу цієї історії і хотів би почитати її в коментарях. Пишіть їх, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки і поширюйте відео. Дуже прошу вас для того, щоб цей канал розвивався. Це нині у нас виходить разом з вами непогано, а я думаю, що буде ще краще. За це я вас всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!